7 година ранку. Сьогодні у нас 31 серпня. Закінчується літо. Останній день літа. Ой, підемо провіримо в ліс, що нас очікує там. У нас є подаруночок лісовичку. Зараз ми на пеньочку покладемо. Тут хтось теж лишав бутилку, напевно, лісовичку. Ось так. Придобремося до лісовичка. Можете мене привітати. Є у мене перша знахідка сьогодні. Ось такий грибочок. Вже один знайшла, але він повністю, повністю загнивший, розкидає спори. Я так розстроїлася. А тут дивіться, який красень. Я надіюсь, що він красень. Ви як кажете? З виду непоганий, так? Ну, давайте ближче до нього. Ні, ви знаєте? Ніжка така в нього крепка. Ух. О, чуєте, як він сидить? Сидів. Ні, він гарний, хороший такий, якісний грибок. Ось так. Значить, недаремно сьогодні я йшла до лісу. Останній день літа. Так не хочеться з ним прощатися, але вступає в права осінь. Будемо збирати тепер осінні грибочки. Ось хочу поділитися, яка чистота гриба. Бачите? Дійсно, як осіннього грибочка. Зараз ми закриємо лунку, оце в окреме місце покладемо, прикриємо і до корзини. В корзині у нас нічого, грушка. Але знаєте, що цікаво? Я бачу горбик. А давайте разом з вами провіримо. Ось він. Що то за горбик? Так? Так. Є! Є грибок! Друзі, це другий. Клас! Я вже очима вожу далі. Що ви думаєте? Так. Ні, він тверденький. Боже, клас! Дивіться, який він шикарний. О, супер! Просто чудово. Я так розстроїлась тим першим грибом, що вам не передати, що я не вспіла до них. Ось трохи покрутилась на цьому самому місці, трошки вверх, вниз, походила.
Тут треба кожний бугорочок піднімати, щоб не пропустити. А тут ось заглядує шляпка. Правда, не знаю, якої якості. Певно, що не буде гарна, бо тому що он уже спори, бачите? Да, вже м'ягенько. Цей грибок вже все віддав спори, бачите? Жук грибний точить його. Зараз ми його десь посадимо. Ось там, певно, на цьому Ой, що це розломаному дереві. Може, так легше йому буде. І будемо дивитися ще. Бачите, на цій грибниці це вже четвертий гриб. Два гарних, чистесеньких і два вже, які роздали спори. Ямку прикриваємо, земля дуже суха. Але ми знаємо, що грибам потрібна тільки мікориза, симбіоз з деревами. Волога, звісно, також потрібна, але це не основне. Прийшлось мені прийти аж під самий, як то кажуть, до самого носа, щоб побачити, що це дійсно грибок. Дивіться, як він замаскувався. Ви уявляєте? Вже листя такого нападало, посохло. І він тут такий маленький лізить. Ох, ну він такий, я вам скажу, ніжка буцулата у нього. О, ось він. Ха-ха. Класно, правда? Шикарний, просто шикарний. Бачите, як від суші полопав він. Але вони лізуть в таку суш, і вони лізуть. Бачите, і знов це саме дерево. Під цим самим деревом виросла колібія веретенога. Суш від жари її покрутило. Це такі великі вже екземпляри. Наросли тут. Під цим дубом знову. Грибниця є. Колібія веретенога. Вже знаю, що це.
Перейшла я в інші дубки. Ось дивіться, мій результат з тих три штучки чистесеньких. І ось в цих дубках зразу мені зустрічається молоднячок. Ось так він <laughs> зустрівся. Так він виглядає, росте тільки. Я його ще не рушила. Це він ось так пробивається з землі, з цієї подстилочки сухої. Ох, дивіться, яка гусочка молоденька. Значить, вони ростуть помаленьку. Не так масово, як би хотілося, але все одно це дуже приємно знайти такого гусачка. <laughs> Ще парочка в мою корзинку. Я зупинилася, тому що тут бугорок, і я вже бачу, що там є грибок. Але ж я ще вожу очима, правильно? Так не можу. Ось тут так. Я вже палицею губнула його. Ох, щось він мені подозрительно м'ягенький. О, а його хробаки з'їли. Ой, не показую вам. Дивіться, бачите? Ух ти! З'їли весь. Ось такий молоденький і з'їли його. Да. Зараз ми другу його, ось дубочок молоденький росте, ми його підживимо. Дубочка. Ось знову я гуляю. Вже хвилин 5. Прийшла до такого дерева цього поваленого. Ще одного. Ну, щось люблять гриби рости, да? Коло повалених дерев. Ухух. Є якась піднята шляпка. Кажу ж я, шляпка, чуєте, листячко. Люблять вони рости коло повалених дерев. Є ще одна знахідка. Ох, який він вже довгоногий, бачите, як ріс. Шукав вихід. Давайте зразу і провіримо на свіжість. У нас сьогодні такі одиничні екземпляри. Ось його свіжість. Або хробашливий до неможливості, або ось такі чистенькі, чистенькі екземплярчики. Зараз я його почищу, і це вже наш п'ятий грибочок у кошику.
От тягнуло мене в цю сторону, бачите? Зовсім по ту сторону я знайшла гриба. І ось по кругу, по кругу я обходила. І все-таки я виходила. Я так думаю. Да, я бачу, вже заглядає. Ось він. Шляпинка. Є, бачите? Молоденький. Ось і парочка, шостий наш грибок. Опа. Дивіться, який він молодесенький. Бачите? Закриваю. А, це просто так. Ось так, по одному, по одному. І ще назбираємо на зажарочку. Чудовий грибок. Я так розтірялася, ви не повірите, я на нього чуть не стала. Ось він. Вже поклала кошика, достала телефон, щоб показати вам цього красунчика. І це буквально, як вам показати, там я брала грибок і знов покрутилася. Пішла би прямо, зразу би знайшла. <laughs> Ось на сонечку такий. Давайте ще на нього подивимося зблизька. На сонечку такий. О! Чули, як він хруснув? Дивіться, який буцулатик. Клас. Ну, який чудовий грибок. Бочечка. На сонечку так гарненько. Як би вам. Я йду, задерла голову до виходу вже. А він ось тут такий мені попадається прямо на дорозі, на шляху моєму. Не на дорозі, але... О! Який тоненький, да? Але він чудовий. Кожна знахідка сьогодні на вес золота. Ось ми зараз її. Ось яка чистота сьогоднішніх грибів. Чудово, мене дуже радує. Ось на такій чудовій ноті буду завершувати свій похід, своє відео. Такий красунчик ось виріс прямо, як ви вже зрозуміли, біля дороги лісової. Я його шукаю по всіх дубках, а він ось тут приховався. Так що бажаю всім повних кошиків, миру, добра, злагоди і перемоги нам.
І хто хоче назбирати грибочків, йдіть до лісу. Лісовичок вас нагородить ось такими. Ось такими. Чи ось дивіться, тут два їх є. Ох, яка я невнимательна. З сухої земельки ось так. Два ростуть біля кубки. Чи ось такими грибочками, чи іншими білими, лисичками, дубовичками, боровичками, але грибочками. Всім пока-пока.